Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, 30 березня. Нормальні люди відпочивають, а мені доведеться попрацювати. Минулої осені насіяли повітряної бульбочки часнику, його насіння. Насіяли аж цілих 30 соток. Зараз я вам покажу, як вона виглядає зблизька. Ось так на даному етапі ця рослина виглядає зблизька. І пора на цьому всьому полі закрити вологу. Буду закривати за допомогою цього дракона, адаптера і саморобної подоби штригельної борони. Зараз покажу результат. А ось такий виходить тепер результат. Рядочки, ну так, проглядаються, звісно, але трошки їх поприсипало. Нічого страшного. Видно, повиходить. Все буде прекрасно. За тиждень зробимо ще раз контроль і внесемо знову стомп. Стомп 330 тримає бур'яни дуже добре.